Діти воїнів АТО проведуть весняні канікули в Івано-Франківській області. Виїхали двома автобусами на чолі з машиною Державтоінспекції. У Вінницькій області для дітей та супроводжуючих буде організований перепочинок. Всього на Західну Україну відправились дев'яносто школярів з різних районів Херсонщини. Діти проведуть у родинах мешканців Івано-Франківської області десять днів. Наберуться сил, познайомляться з місцевими традиціями, знайдуть нових друзів.
По горам ходить, всякие музеи будем, ходить по городу. Будет экскурсия.
Про відпочинок дітей у родинах прикарпатців домовились керівники Херсонської та Івано-Франківської областей.
Лише турботою про таких дітей, лише турботою про ці сім'ї і е, піклуючись про питання е, соціально-трудової адаптації військовослужбовців, які перебували в АТО, їх медико-психологічної реабілітації, ми зможемо е, доказати, що е, влада, держава турбується про тих, хто захищає Україну, хто е, боронить її рубежі.
Візит у відповідь івано-франківських дітей воїнів АТО планується до міста Скадовськ влітку поточного року.